Привітик! Ну що там, кому хочеться вже весни? Отже, демонструю вам останній із проекту комплект, різновид комплекту, який я шию. І це ось такий квітковий, яскравий буде в нас комплект, також трієчка з гарною обробкою у рожевому яскравому кольорі. І, звісно, шити такі речі набагато приємніше та веселіше, аніж чорні. Чорні дуже класно виглядають, але шити їх насправді дуже важко. Бо якби у вас було хоч мільйон сонців поруч, все одно буде погано видно, що ви там шиєте під тою лапкою. Отже, такий гарний колір рожевого яскравого фуксія, навіть я не знаю, як передати, дуже піднімає настрій. І шити було мені його одне задоволення. Подивіться, які чарівні такі гартери в нас вийшли. І одразу весняний настрій гарантовано. Ну і краса усюди, ось така свіженька, в квіточках, поясочок, бюстик, трусики. Все гармонійно між собою поєднується.